На початку липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року здавалося, що війську Запорозькому прийшов кінець. У битві під Берестечком козацькі полки зазнали тяжкої поразки. На додачу на півночі литовська армія Януша Радзивілла дощенту розбила козаків під Ріпками і наступала на Київ. Наступні два місяці стали кульмінацією військових успіхів Речі Посполитої. Ще в розпал Берестецької битви гетьман Богдан Хмельницький разом з генеральним писарем Іваном Виговським спробував повернути військо кримського хана Іслама третього Герая на поле бою. Проте вони назад у козацький табір не повернулися, так само не повернулися і кримці. Так званий полон Хмельницького у кримського хана і досі є одним з найзагадковіших епізодів в усій історії України. У своїх відео про козацько-кримський союз і про битву під Берестечком я вже детально розповідав про ці події, посилання в описі, обов'язково їх подивіться. Якщо коротко, то з цим полоном в лапках не все ясно. Хан, маючи в руках гетьмана, навіть не спробував почати переговори з Річчю Посполитою. Сам Хмельницький ніколи пізніше не ображався на Іслама Герая і ніяк не коментував цю історію. Вірогідним є те, що гетьман міг інсценувати свій полон, щоб не повертатися до оточеного козацького табору. Він чудово пам'ятав, що у попередніх конфліктах, щоб зберегти своє життя, козаки спокійно видавали уряду своїх ватажків на розправу. Побоювання Хмельницького підтвердилися. Під час облоги військом Речі Посполитої козацького табору на Пляшівці козацька старшин, старшина пішла на переговори з королем. Серед вимог Яна Другого Казимира була і видача Хмельницького та Виговського. Звісно, видати їх було неможливо, бо їх тут не було. Але є сам факт того, що таку ідею козацькі старшини спокійно обговорювали. І ось після завершення битви дванадцятого липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року хан відпускає Хмельницького. Ще раніше був відпущений Виговський. Сталося це біля міста Любар, де тоді уже перебувало кримське військо. Звідти гетьман поїхав у Паволоч, де зібрав три тисячі злотих для платні кримцям. Міщани резонно запитали, чого гетьман сам без війська і повертається назад. Їм він відповів: «Я ж залишив проти короля двадцять полків добрих молодців, які з чверть року будуть захищатися, мають продовольство і боєприпаси. Кожний знає, як ми захищаємося в таборах і переносимо голод». Незабаром він дізнався і про поразку під Берестечком, і про розгром під Ріпками. Після цього гетьман, як це часто з ним бувало, почав заливати своє горе горілкою. Два дні він пиячив у Паволочі. І саме у цей момент до нього прибув полковник Адам Хмелецький, якому пощастило прорватися з-під Берестечка.
Богдан, за свідченнями паволоцького міського писаря, запитав його: «А де табір?» Знизавши плечима, полковник відповів: «Вже в чорта табір, ми втекли звідти». Хмельницький коротко запитав: «Чому ж?» «Бо молодці не захотіли битися», – відказав Хмелецький. «А корогви як?» – спитав гетьман. «І корогви загинули, і гармати, а скринька з червінцями і чохлом, і вони загинули». Дві козацькі армії були розбиті. У цей же час кримські союзники не сиділи без діла і кинулися грабувати землі війська Запорозького. В результаті уцілілим козацьким підрозділам довелося воювати ще й з кримцями. Правда, тут козаки мали успіх, і після однієї жорстокої поразки Іслам Герай наказав припинити грабунки. Не бажаючи посилення Речі Посполитої, хан з військом знову прийшов на допомогу Хмельницькому. Поразка поразкою, а щось треба було робити. З Паволочі Хмельницький поїхав у Білу церкву і там видав наказ про збір нового війська. Уже було відомо, що Іван Богун врятував частину армії під Берестечком. На додачу ще були Паволоцький, Уманський, Білоцерківський полки, які не брали участі у кампанії і були готові до боротьби. З Білої церкви гетьман вирушив у Київ, де якраз склалося загрозливе становище. Литовське військо Госевського дощенту розбило козаків біля Димера і переправилося через річку Ірпінь. З півночі від Любеча йшло військо Радзивіла. У Києві Хмельницький наказав київському полковнику Антіну Ждановичу обороняти місто до останнього. Проте особисто очолити захист столиці Русі гетьман не захотів і швидко поїхав у Корсунь, де на нього вже чекали московський посол піддячий Богданов і назарецький митрополит Гавриїл. Вони повідомили гетьмана, що московський цар хоче прийняти військо Запорозьке під свою високу государеву руку. Натомість козаки, міщани, духовенство мають укласти з Москвою угоду і присягнути царю. Митрополит Гавриїл переконував гетьмана, що всі його біди через союз із поганими кримцями. Зокрема, він наводив недавній приклад Берестечка і казав, що цар московський так ніколи не зробить. У Корсуні відбулася одна дуже важлива для подальшої історії України подія. Генеральний писар Іван Виговський зрадив і військо Запорозьке, і особисто Хмельницького та став агентом Московії. Він сам запропонував московському послу Богданову свої послуги і пообіцяв за гроші передавати московитам усі плани гетьмана і його дипломатичну переписку. При цьому Виговський застеріг, щоб Хмельницький про це не довідався. Словами писар не обмежився. Він зразу передав у Москву оригінали листів кримського хана і османського візира. У подальшому Виговський неодноразово передавав документи або через московських послів, або таємними кур'єрами до путивльського воєводи Прозоровського. Московити платили своєму агенту соболями і золотом. А що в цей час робила коронна армія? Після Берестечка, окрилений успіхом Ян Казимир збирався йти далі на схід і в районі Києва з'єднатися з армією Радзивіла.
Проте, як не раз це бувало в історії Речі Посполитої, шляхта з посполитого рушення відмовилася йти далі в похід. Король був змушений відпустити її додому. Незабаром під тиском магнатів Ян Казимир був змушений залишити армію і поїхати у Варшаву. Для продовження кампанії він залишив тридцятитисячне коронне військо коронного гетьмана Миколая Потоцького. Цей же воєначальник отримав і офіційні повноваження для мирних переговорів з козаками, а точніше для того, щоб прийняти капітуляцію війська Запорозького. Король наказав повернути умови ще Куруківського договору тисяча шістсот двадцять п'ятого року і скасувати всі козацькі здобутки тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років. Коронна армія почала наступ на схід. Проте рухалася вона повільно через голод і дезертирство. Як завжди, коштів для утримання іноземних найманців не було, і ті почали залишати армію. На додачу кримці страшно спустошили Волинь і частину Поділля, так що з місцевого населення нічого не можна було взяти. Попри це, коронна армія мала успіхи. Любар було стерто з лиця землі і всі його мешканці були вбиті. Паволоч теж було спалено, а його захисників було знищено. Тим часом четвертого серпня Януш Радзивілл захопив Київ. Антін Жданович здав місто без бою і на чолі свого війська боягузливо втік. А київський митрополит Сильвестр Косів присягнув на вірність Речі Посполитій та провів урочистий молебень на честь протестанта Радзивілла. Тепер литовський гетьман з нетерпінням чекав на підхід коронної армії. В ті дні, коли Радзивілл тріумфував у Києві, а Потоцький зосередив усі сили у Паволочі, Богдан Хмельницький влаштував своє весілля. Попередня його дружина Олена Чаплинська після катувань була повішена його ж сином Тимошем. Але гетьман горював недовго і втретє одружився на Ганні Золотаренко, що у свою чергу привело до різкого кар'єрного росту її братів Івана та Василя. Нарешті, відгулявши весілля, Хмельницький повернувся до справ. Виговському і Хмелецькому він наказав зупинити Потоцького, а Ждановичу надав підкріплення і наказав відбити Київ. Перші двоє змогли ненадовго досягти короткочасного успіху. А от наступ Ждановича закінчив, закінчився черговим розгромом на березі річки Либідь. Близько двадцять п'ятого серпня Хмельницький відправив у Москву чергове посольство про допомогу. А з Путивля від московських воєвод прибули гінці з листами до гетьмана. Виговському, у свою чергу, вони передали таємні листи з Москви про співпрацю. Генеральний писар у відповідь негайно передав московитам всі плани гетьмана. двадцятого серпня тисяча шістсот п'ятдесят першого року у Паволочі раптово від хвороби помер князь Єрема Вишневецький, найпослідовніший і найзапекліший ворог війська Запорозького. Його похорони на кілька днів затримали коронну армію, проте вже двадцять третього серпня Потоцький почав наступ у напрямку Києва. Наступного дня він з боєм здобув і спалив містечко Триліси. Через декілька днів він захопив Фастів, а звідси встановив зв'язок з Радзивілом. Литовський полководець запропонував Потоцькому з'єднатися в Києві, але той наполягав, щоб князь з військом сам прийшов до Фастова.
На кінець серпня Хмельницький вже мав тридцять дві тисячі козаків і кримців. У випадку об'єднання Радзивіла і Потоцького військо Речі Посполитої могло би мати чисельну перевагу, тому гетьман спробував зірвати це об'єднання. Він послав п'ять тисяч козаків Василя Золотаренка на з'єднання із тритисячним загоном Филона Гаркуші. Далі вони мали разом відбити Київ. Проте ворог довідався про цей план, і в результаті п'ятого вересня Потоцький розбив Золотаренка, а сьомого вересня литовці на околицях Києва розгромили Гаркушу. тринадцятого вересня в районі села Германівка литовські і польські війська з'єдналися і почали наступ у напрямку Білої церкви. У цій важкій обстановці Богдан Хмельницький починає переговори про перемир'я. Потоцький погодився, тому що у середині вересня його становище несподівано погіршилося. Козаки відвоювали Паволоч і Фастів, тому комунікації коронного війська опинилися під загрозою. одинадцятого вересня в табір Хмельницького для переговорів прибув представник Потоцького Себастьян Маховський. З собою він привіз листа від свого командувача, який викликав неабияке обурення в козаків. Потоцький демонстративно в листі відмовився називати Богдана гетьманом. Далі проблеми продовжилися, адже Річ Посполита вимагала, щоб Хмельницький розірвав союз із Кримом, але той рішуче відмовлявся. Московський агент Іван Виговський вирішив продатися ще й Варшаві і таємно пообіцяв Маховському добитися розриву союзу з ханом. Дійсно, Виговський на старшинській раді висунув пропозицію прийняти вимоги Потоцького і порвати з Кримом. Хмельницький обурився, і між ним та писарем сталася сварка. Проте хитрий Виговський перетягнув на свій бік частину старшини. Врешті-решт гетьман погодився продовжити переговори у Білій церкві. Коли Маховський залишав козацький табір, Виговський назвав йому точні цифри козацько-кримського війська – двадцять шість тисяч козаків і шість тисяч кримців. Це мало дуже важливе значення, адже зі слів полонених козаків поляки і литовці вважали, що у Богдана Хмельницького аж вісімдесят тисяч чоловік. У ці важкі для війська Запорозького дні його генеральний писар Іван Виговський пішов на ще одну зраду. Він став служити Москві спершу, а тепер ще й Варшаві. Так, пізніше, у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році він воюватиме з Москвою, але це станеться тільки через те, що він занадто хотів багато грошей і влади. А Конотопська битва, яку в нас дуже серйозно міфологізували, це пустий звук, адже вона абсолютно ніяк не вплинула на подальший хід історії України. Адже війна з Московією була ганебно програна, адже козацька старшина сама приповзла до московитів просити пощади, і сама якраз того ж самого Виговського теж прибрала. Проте Іван Остапович отримав гроші і статус сенатора та київського воєводи від Речі Посполитої.
За іронією долі, саме Маховський, з яким він у тисяча шістсот п'ятдесят першому році так люб'язно домовлявся, у тисяча шістсот шістдесят четвертому році організує страту Івана Виговського. п'ятнадцятого вересня у Білій церкві розпочалися мирні перемовини. Сам Хмельницький на них не поїхав і відправив Виговського, а генеральний писар легко прийняв усі вимоги Миколая Потоцького. Козацький реєстр скорочувався до дванадцяти тисяч чоловік. Шляхті поверталися її маєтки, також козаки мали видати селян-втікачів. Союз із Кримським ханством мав бути розірваний. Уся територія війська Запорозького мала бути окупована коронною армією. Це була повна капітуляція. Чутки про ці ганебні перемовини швидко охопили козацький табір. Рядові селяни, е, перепрошую, рядові козаки і селяни підняли повстання, а до них приєднався і кримський загін Карачбея. шістнадцятого вересня повстанці оточили Білоцерківський замок, де знаходилися посли Речі Посполитої і Виговський. Повстанці почали штурмувати цей замок. Вони хотіли розправитися і над посланцями Потоцького, і над генеральним писарем. Ситуація була критичною. Проте в цей момент підійшов Богдан Хмельницький з вірними йому полками. Схоже, він очікував на таку реакцію козаків і тому завбачливо покинув табір ще перед початком переговорів. Під стінами замку почалася битва козаків з козаками. Хмельницький жорстоко придушив повстання і стратив п'ятнадцять його ватажків. Посли Речі Посполитої у супроводі козацьких послів Матвія Гладкого і Семена Литвиненка виїхали у табір Потоцького. Коронний гетьман зробив лише одну поступку, погодився на збільшення козацького реєстру до п'ятнадцяти тисяч чоловік. Всі інші вимоги він залишив без змін. Щоб добитися успіху, Потоцький з військом двадцять першого вересня вирушив у напрямку Білої церкви. Офіційно він заявив, що збирається прийняти присягу в козаків. Йому назустріч Хмельницький прислав послів із власними вимогами: відновлення умов Зборівського договору і виведення польсько-литовських військ. Тільки тепер Потоцький зрозумів, що всі ці попередні перемовини були лише хитрим трюком Хмельницького. Богдан просто намагався затягнути час, щоб дочекатися підходу свіжих сил. На додачу йому на допомогу вже поспішав кримський хан. Лише Іван Виговський щиро був готовий підписати капітуляцію. Розлючений Потоцький відновив бойові дії. Під Білою церквою декілька днів точилися запеклі бої. Козаки і кримці перехопили ініціативу і громили окремі загони ворога. Лише Януш Радзивіл, як завжди, перемагав козаків. Врешті-решт польсько-литовське військо було оточене у власному таборі і опинилося під загрозою голодної смерті. Тим часом з'явилася небезпека прибуття Іслама Герая.
Врешті-решт, двадцять шостого вересня Потоцький відновив переговори, а двадцять восьмого вересня Хмельницький особисто прибув у табір польсько-литовського війська для досягнення остаточного договору. Того ж дня було укладено Білоцерківську угоду. Її умови були для війська Запорозького дуже важкими. Воно втрачало Брацлавське і Чернігівське воєводства, козацький реєстр було зменшено до двадцяти тисяч. Шляхта мала повертатися у свої маєтки. До укладення реєстру коронна армія мала залишатися на постої від Паволочі і до Саврані. Проте все ж це було значно краще за проект угоди шістнадцятого вересня. Військо Запорозьке зберегло хоча б частину своєї автономії, плюс залишився союз із Кримом. Попри всю невигідність, козацька держава отримала мирний перепочинок, щоб зібратися з силами і підготуватися до продовження війни. По факту це було лише перемир'я. І Потоцький, і Хмельницький прекрасно розуміли, що воно довго не протримається. Хмельницький чудово розумів, що Білоцерківський договір приведе до внутрішньої кризи у війську Запорозькому, так і сталося. Звісно, що селяни і козаки з Брацлавщини і Чернігівщини не захотіли повертатися під владу Речі Посполитої. Чернігівський полковник Степан Подобайло не визнав угоди і почав збройну боротьбу, за що Хмельницький оголосив його поза законом. У Білоцерківському полку під час укладення нового реєстру вибухнуло повстання. Козаки вбили свого полковника Громику і обрали на його місце Лук'яна Мозирю, який публічно закликав стратити Хмельницького як зрадника. Це повстання гетьман жорстоко придушив, а Мозирю було розстріляно. Миргородський полковник Матвій Гладкий теж підняв повстання і проголосив себе новим гетьманом. На його бік стало багато мешканців лівобережжя. Хмельницькому довелося придушити і це повстання, а Гладкий був страчений. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят другого року повстав уже згаданий вище полковник Адам Хмелецький, який теж оголосив себе гетьманом. І це повстання було теж придушене, а його лідер страчений. До речі, детальніше про всі ці повстання в мене розповідається у відео під назвою «Гетьман і опозиція». Як Богдан Хмельницький боровся з опозицією, там усе це описано в деталях. У цей же час велика кількість людей тікала від війни у Московію, а московити радо зустрічали переселенців і давали їм пільги. Так з'явилася Слобожанщина. Дуже швидко Хмельницький зрозумів, що через такі переселення у нього скоро не залишиться підданих. Саме тому у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році він зробить похід на Слобожанщину, спалить чимало слобід і примусово буде повертати переселенців назад у військо Запорозьке. У новий тисяча шістсот п'ятдесят другий рік військо Запорозьке вступало ослабленим, але до кінця не зламаним. Попри величезні людські втрати і втрату територій, козацька держава знайшла у собі сили для останнього бою.
Проте так сталося, що той останній бій, завдяки прорахункам і помилкам Богдана Хмельницького, привів до того, що військо Запорозьке опинилося у московському рабстві. Але про це ми будемо говорити в наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про укладення Білоцерківського договору і його роль в історії України? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!